Відсверлив передню накладку порога. І які будуть ваші припущення <laughs> без ставок? Всередині є корозія чи нема? Ну, скажу вам, що я був правий. Бачите, який тут тихий жах. Накладка. Накладка на накладку. Виходить, що це в них поріг, а це передня стійка. І вони зробили зворотній підсилювач передньої стійки, який приварюється поверх порога. Я, звісно, таким морочитися не буду, це дуже багато часу, оці всі вигини робить. Це хлопці, які займаються реставрацією, в ідеал, ті цим займаються. В мене це просто фінансово не враховано. Тому будемо робити якось по-своєму. Але судячи з цього, цю частину я вже назад не приварю. Я думаю, ви розумієте чого. Просто зроблю всередину на піддомкратник якийсь підсилювач, щоб воно трималося. Такі справи. Якісний ремонт <laughs> потрібен цьому автомобілю.